З 2020 року з депутатів Верховної Ради України можуть зняти недоторканність. Такий проект не так давно на розгляд до Верховної Ради вніс президент Петро Порошенко. Ми ж вирішили запитати, що про це думають політологи та місцеві політики.
Його захищеність повинна бути, звичайно, гарантована державою. Справа в тому, що ми розуміємо, на сьогоднішній день варто комусь, якби ми жили в цивілізованій державі, ця недоторканість, вона, по суті, не потрібна, хоча вона існує фактично у всіх країнах. Недоторканість депутата за їхні виступи, за їхні пропозиції, за їхнє голосування, за порушення певних статей закону під час депутатської діяльності, мається на увазі, звичайно, кримінальні статті, є статті щодо там виступів, які пов'язані. Вони існують фактично у всьому світі.
Закон про недоторканність депутатів піар-акцією президента вважає радикал Микола Буліга.
Президент хоче бути президентом знову. Тому він вносить такі законопроекти. Законопроект, ну, звичайно, є, як в кожному законопроекті, напевно, і є такі двозначності чи тризначності, можна сказати. З однієї сторони, ну, такий крок, він насамперед популістський. Тому що так, люди це хочуть почути. Бо депутат вважається, особливо депутат Верховної Ради, <laughs> ворог народу номер один. Так, людям це приємно почути, що президент, ох, я бачите, який я у вас цих депутатів. Ну, але з другої сторони, насправді, для виконання своїх повноважень депутатських, ну, депутат і має бути гарантований державою захистом свого особистого права.
А от відомий український журналіст і політичний експерт Віталій Портніков проти зняття депутатської недоторканності. Більше того, вважає, що таке бажання українців свідчить про їхню незрілість і додає, що це не стосується кримінальної відповідальності.
Я рішуче проти будь-якої недоторканності, зняття недоторканності депутатів. Я вважаю, що те, що українське суспільство є прихильником зняття недоторканності депутатів, свідчить про незрілість українського суспільства. Тому що український виборець голосує за депутата і разом з цим не сприймає депутата як свого представника. І не хоче сам захистити свого представника від якихось можливих політичних переслідувань. Я, звичайно, погоджуюся з тим, що депутати Верховної Ради України не можуть мати імунітет від переслідувань по кримінальних справах. Але вся проблема в тому, що так створена українська економіка і українська політика, і так створена сама система контролю за судами, що будь-яку людину за політичними мотивами можна притягти до відповідальності, маючи на увазі якесь кримінальне переслідування.
Голова фракції БПП «Солідарність» в Луцькій міській раді Петро Нестерук все ж переконаний, що влада повинна дослухатися до людей, і якщо вони хочуть зняти депутатську недоторканність, потрібно рухатися в цьому напрямку.
На мою думку, що дуже багато хто цим зловживає, що дійсно приходять і відчувають себе недоторканими і починають над цим зловживати. З другої сторони, якби в деякій мірі може заважати приймати те чи це рішення, якщо це буде натиск якийсь міліцейський, чи це буде натиск відчувати, що можуть його за це закрити там, чи якусь статтю на нього відкрити. То це також якби, ну, палка двох кінців, кожен персонально має свою відповідальність, то це все ж таки добре. Я думаю, що потрібно в цьому напрямку рухатись.
На сьогоднішній день в Україні діє майже абсолютно депутатська недоторканність для нардепів, на відміну від інших країн, в яких депутат одразу позбавляється імунітету у випадках його затримання на місці здійснення злочину без згоди на це парламенту. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ.